І Святого Духа. Всіх вітаю вас з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні в Євангельському читанні ми чули про зцілення гадаринського біснуватого. Коли Господь приплив в межі Гадаринські, Він йшов ще до поселення, і йому назустріч вийшла біснувата людина. І ця людина була настільки люта, що вона не носила одяг, тому що зривала на собі його. Його жителі цієї місцевості прив'язували ланцюгами, але він їх розривав. І людина ця спала в гробах. Тобто раніше людей хоронили не в землі, а в таких печерах. І от людина в оцих місцях, які предназначені для того, щоб туди положити покійника, вона в них спала. І ось ця людина наводила страх на всіх жителів, тому що вони навіть не ходили тою дорогою, там, де от були ці гроби, тому що боялися зустрічатися з цією людиною. І ось коли Господь проходив тудою, ця людина підбігла до нього і впала на коліна перед ним і заричала, і говорить, що «Господи, син Давідов, чому ти прийшов раніше часу нас мучити?» І Господь його питає: «А як тобі ім'я?» Він говорить: «Легіон, тому що нас багато». А легіон на той час нараховував 6 тисяч воїнів, тобто 6 тисяч бісів були в цій бідній людині. І ось вони починають Господа просити, що не посилай нас в преісподню, тобто в гієну огняну, а пошли нас хоча б в стадо свине. І близько них паслось свине стадо, і Господь їм дозволяє це зробити. І ось після того, як вони вселилися в свине стадо, це стадо побігло і з кручі впало вниз в море і розбилося. І ось потім пастухи цього стада, побачивши це все дійство, побігли в поселення, розповіли про це жителям. І ось коли Господь після того, як зцілив цю людину, прийшов до цього поселення вже, вони вийшли і попросили його відійти від них. Не пустили його в поселення, а сказали, що ми просимо, щоб ти відійшов, тобто ми не хочемо з тобою ні спілкуватись, нічого, будь ласка, покинь наше поселення. І ось після цього ця людина попросила, щоб піти за Господом, щоб бути разом з ним, але Господь їй не дозволив, а сказав, що йди в свій дім і розповідай про те, що Господь тобі зробив. І ось що, дорогі брати та сестри, ми сьогодні можемо взяти з цього читання. Ну, перш за все, це про темну силу, так? Про демонів, бісів, падших ангелів, які живуть серед нас. І ось дуже багато людей боїться. Боїться всякої нечистої сили, всяких бабок, гадалок, ворожок, всяких відьм, які живуть біля них десь в селі, так, коли щось їм підкидають, чи ще щось роблять, чи якісь там ворожіння хтось робить, так, люди або від зглаза, ходять з різними суєвір'ями, так, там кіт перейшов дорогу чорний, він туди не йде, хтось з пустими відрами перейшов, він не йде, зеркало розбив, переживає, сіль опрокинув, переживає, хтось там сусід щось там подивився, він вже також переживає, щоб щось з нього погано не сталося.
І ось ці люди, вони не розуміють. А сьогодні з цього читання ми бачимо, що ніяка темна сила нічого не може зробити без попущення Божого, без того, що Господь їй дозволив. Оці 6 тисяч бісів лютих, вони не могли війти в свине стадо, а питали в Бога дозволу. Тобто ця темна сила, вона має силу в цьому світі тільки ту, яку їй дозволяє мати Господь. І ось ми знаємо, що біснування – це страшна хвороба, але біснування людина може бути біснуватою тільки в двох випадках. В першому випадку це коли вона сама своєю вільною волею хоче соприкасатися з цим, так, всякі люди, сатаністи, і які оці бабки, гадалки, ворожки, які хочуть спілкуватися з нечистою силою, вони своєю вільною волею хочуть мати з ними контакти, з ними спілкуватись і єднання з цією нечистою силою. І, звичайно, Господь не може не дозволити, так, тому що в них є вільна воля, а Господь за вільну волю людини не може переступити. Тому що якби Господь вже переступав за нашу вільну волю, то ми б не були вільними людьми, так, нас би її не було. А ось друге, це коли Господь попускає людині. Тобто Господь знає своєю премудрістю, своїм промислом, що ця людина не зможе спастись, що ця людина ніколи не прийде до Бога і не задумається над своїм нечистим життєм, якщо от їй не послати цей недух. І ось дуже багато людей біснуватих, да, які говорили, що от я просто розумію зараз, що якби от Господь мені не послав би цей недух, то я би ніколи би до церкви не прийшов і до Бога не прийшов. А коли людина стає біснуватою, так, якщо вона живе грішно, не так, як сатаніст, да, не хоче от напряму мати якісь контакти з нечистою силою, а просто живе от грішно, от людина в заблужденні. І ось коли вона в неї вселяється біс, вона, звичайно ж, розуміє, що з нею щось не то. Вона розуміє, що нею починає керувати щось не то, що вона вже не власна над своїм тілом. І от після того людина що робить така? Звичайно, вона біжить в церкву до Бога, тому що їй ніхто не допоможе в такому випадку, крім Бог і Божа благодать. І ось після того, коли людина вже розуміє, що є і духовний світ, після того, як вона розуміє, що таке нечиста сила, що таке диявол, то вона, звичайно, вже приходить до Бога, навертається, відвертається від свого гріховного життя і починає жити по заповідях Божих. І ось кожен християнин повинен розуміти, якщо Бог є самий сильніший, так сказати, в цьому світі, Бог всемогущий і все йому підкорено, навіть нечиста сила, то якщо людина живе під Божим покровом, якщо Господь її охороняє, оберігає, ця людина живе праведно, по заповідях Божих, причащається, То, звичайно, нічого цій людині повредити не може, і ніяка темна сила до неї не може підступити. Хоч би на неї колдували, гадали, підкидали, все, що хоч їй би робили, всякі там бабки і колдуні, так? Але до цієї людини нічого не може підійти, ніякий біс, ніяка темна сила, тому що Господь її охороняє. Якщо Господь їм не дозволить цього зробити, то, звичайно, вони і не зможуть підійти ні до якої людини. Тому ми повинні розуміти, щоб ми жили під покровом Божим, щоб Господь нас охороняв, ми маємо бути праведними, жити по заповідях Божих і не грішити. І тоді ніяка темна сила до нас підійти не може. А про що нам говорять оці люди з поселення, до яких прийшов Господь, а вони сказали, що відійди від нас, ми не хочемо, щоб ти до нас підходив. Ну, ми повинні розуміти, що коли Господь приходить до людини, коли Господь доторкається до життя людини, то життя людини повинно змінюватись. Людина вже не зможе жити в гріху, тому що вона буде знати істину. І ось ці люди, вони не захотіли змінюватись. І дуже часто і люди інші також не хочуть змінюватись. Вони не приходять до Бога, не пізнають Бога, тому що вони розуміють в глибині свого серця, в глибині свого розуму, що якщо вони почнуть пізнавати, <coughs> якщо вони почнуть пізнавати Бога, Його заповіді і праведне життя, то їм потрібно буде мінятися. Їм потрібно буде вже відвертатися від своїх гріховних справ, а жити праведно. А люди цього не хочуть робити. І ось ці жителі, чому там було свине стадо? Тому що ці жителі, так би мовити, робили такий бізнес. Вони вирощували свиней і продавали їх язичникам. А ми знаємо, що для юдеїв свинина це була нечиста тварина. Свиня це була нечиста тварина. І ось вони йшли на гріх та соприкасалися з нечистою твариною, її розводили для того, щоб продавати, мати гроші і мати заробіток. І ось коли Господь прийшов, якщо би він війшов би в це поселення, проповідував, то, звичайно, він би їх би наставляв на путь істини, щоб вони від гріха відвертались. А так як ці люди укоренилися від гріху, от вони от і не хотіли цього, і сказали, що Господи, відійди від нас, тому що якби вони хотіли жити в гріху. І кожна людина також повинна розуміти, що якщо ми приходимо до Бога, якщо Господь приходить в наше життя, то ми повинні відвертатися від всякого гріха. Тому що якщо вже Господь відвернеться, да, як вони своєю вільною волею сказали, що Господи, відійди від нас, ми якби не хочемо з тобою мати справу, то, звичайно, Господь смиренно відходить, але вже ця людина лишається сама з собою, так би мовити, і своє життя, вже Господь її життя не буде охороняти, оберігати, направляти до спасіння, а вже вона буде жити по своїй волі. Тому, дорогі брати та сестри, сьогодні Святе Євангеліє нам дає такі настанови, щоб ми не боялися ніякої нечистоти, тому що якщо ми живемо під покровом Божим, Господь нас охороняє і оберігає. Але охороняти і оберігати Він нас буде тоді, коли ми будемо жити по Його заповідях, коли ми будемо праведними і будемо хотіти цього, щоб Господь нас охороняв, оберігав і направляв нас до Царства Небесного. Спаси Господь За молитву. Підходьте до центральної іконки, а до хреста поклонитесь на вулиці.